Я назвав дуже просто, я назвав її «До батьків». Поклав Бог мені на серце говорити про спілкування. І сьогодні я, починаючи, це я планую так, як дасть Бог, декілька таких зустрічей з вами, таких проповідей. І почати я хотів би сьогодні з найменшого, з дітей. І потім поступово це буде розмова стосуватися спілкування подружжя, спілкування дітей-батьків вже по відношенню до батьків. І найголовніше спілкування наше з Богом. Отже, сьогодні я звертаюся до батьків, незалежно від того, скільки їм років. Коли я говорю з невіруючими про Бога, про Біблію, я кажу їм, що, були такі випадки, що кажу, що Біблія – це книга про сім'ю. Вони, звичайно, розуміють, що це книга про Бога, але от такий ракурс для них незвичний і викликає цікавість. Насправді це так. Це книга про абсолютно досконалого батька, про недосконалих дітей, про братів і сестер, про шлюб Христа з церквою. І, звичайно, це книга про спілкування, так? Бог нам дає досконалий спосіб спілкування, досконалу мову, спілкування в Дусі Святому. Завдяки цій мові можемо спілкуватися з Богом, спілкуватися один з одним. Але чомусь люди обирають іншу мову, власну, яку вони самі собі вигадують, і вона якраз призводить дуже до багатьох непорозумінь. Дивні речі відбуваються в світі, де не чути дитячого голосу. Таку фразу я почув в фільмі, який називається «Дитя людське». В цьому фільмі оповідається про ситуацію, де протягом 18 років на землі не народжується жодна дитина. І коли нарешті одна з жінок вагітніє, народжується дитинка, це справжнє чудо, воно так ними сприймається. Бачачи цю дитину, люди навіть опускають зброю, тобто перестають стріляти в один одного. На жаль, в нашому реальному світі діти нікого не зупиняють. Для нас діти – це щось звичне, буденне, але чи справді це так? Що Писання нам говорить про дітей? Давайте прочитаємо Євангеліє від Марка, 10 глава, з 13 по 16 вірш. Євангеліє від Марка, 10 глава, з 13 по 16 вірш. З 13 по 16, 10 глава.
І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос по-особливому ставиться до дітей. Але, на жаль, в світі ми такого не бачимо. Діти часто стають жертвами насилля, війн, обставин, створених дорослими. І це є особливо тяжким злочином, оскільки дитина не може обирати обставин свого життя. Вона повністю залежна від дорослих. Я закликаю вас молитись за дітей в світі, які перебувають в складних обставинах, в кризі, у якихось конфліктах, в тяжких якихось ситуаціях, які загрожують їхньому життю, здоров'ю, психічному чи фізичному. Оскільки цей світ, він у злі, він лежить у злі. І жодна річ в цьому світі не є без тіні. Інколи ось такі прояви зла, вони виринають в зовсім несподіваних місцях. Я недавно дізнався, що такі автомобіли, будівні компанії, великі, відомі, як Tesla, як BMW, як Volvo, опосередковано використовують дитячу працю, оскільки ту сировину, яку вони закуповують, вона якраз добувається дитячою працею. В електроніці використовують такий мінерал, як слюда, і одне з місць, де його видобувають, це Мадагаскар. І там якраз його видобувають таким шляхом. Або, наприклад, така компанія всесвітньо відома парфумерна, як L'Oreal, вона використовує для своїх парфумів жасмин, який збирають ще зовсім маленькі діти в Єгипті. Тобто тут, звичайно, мова не лише про те, що батьки цих дітей, вони їх експлуатують, але й про те, що великі компанії в гонитві за наживою закривають очі на те, звідки приходить ця сировина. Їх це не цікавить, їм головне це купити якомога дешевше. Діти втрачають здоров'я, гинуть під час нещасних випадків, не мають можливості для освіти і лікування. І навіть коли в них така можливість з'являється, то, звичайно, що їх ніхто не відпускає. Можна навести, звичайно, ще набагато гірші випадки знущань над дітьми у світі. Кожні 5 хвилин у світі гине одна дитина від насилля. Це статистика ЮНІСЕФ. Ці жахливі підрахунки показують, що діти не є чимось особливим в нашому світі. Вони не є дивом. Дорослі ставляться до них як до своєї власності. Давайте подумаємо про те, що ми можемо, повинні зробити дітям, які поруч з нами. Чи завжди ми справедливі по відношенню до них? Яку шкоду може принести ця несправедливість? І чи завжди ми робимо все так, як від нас чекає цього Господь? І взагалі, що означає бути батьками? Яке наше головне завдання, ціль як батьків? Хоча питань, звичайно, набагато більше, але спробуємо хоча б на деякі пошукати відповіді.
Для більшості з нас дитина є продовженням наш проект, наше безсмертя і майбутнє. Батьки народили дитину, дали їй тіло, гени і займаються її вихованням. Вкладають ресурси, час, гроші, роблять вклад в майбутнє. Тобто розглядають дитину як продовження себе і як свою власність. Ми так ставимося до дітей переважно. І часто це якраз призводить до зловживань і викривленого розуміння. Оскільки насправді діти належать Богу. Вони його власність. Саме він приводить їх у світ, дає батьків, дає певні обставини, в яких вони живуть, певні особливості самих дітей або ж їхніх батьків. І все це для нас є таємницею, тобто ми не здатні на це ніяк впливати. Діти мають відповідати не нашим бажанням і планам, а бажанням і планам Божим. Інколи в цьому якраз виникає суперечність. Яка наша роль? Писання нам про це говорить в повторенні закону, 6 глава з 5 по 9 вірш. 6 глава повторення закону з 5 по 9 вірш. 6 глава повторення закону з 5 по 9 вірш. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Оці слова, що я їх заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті, і йдучи в дорогу, та лягаючи й устаючи. І прив'яжеш їх на знак собі на руку, та й вони будуть налобником у тебе між очима, і напишеш їх на одвірках твого дому і на твоїх воротях. Ось головне завдання, яке ставиться перед батьками. Вони мають розказати про Бога дітям і своїм прикладом показати любов до нього. По суті, ми є найманими робітниками у Бога. Ми є служителями. Згадайте притчу про таланти. Дається якась цінність, так, і питання в тому, щоб її не просто не згубити, так, а ще й примножити. Це правильний шлях. Але також Писання нам говорить про неправильний шлях. Про нього говорить Христос в Матвія, 18 глава, 6 по 7 вірш. Євангелія від Матвія, 18 глава, 6 по 7 вірш. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Тобто ми бачимо, що велика відповідальність лежить на нас, щоб не віддалити людей від Бога. На наших очах вперше відбувається гріхопадіння наших дітей. Ми вперше бачимо, як вони вперше обманюють, вперше бачимо ще зовсім маленьких прояви жорстокості, егоїзму. Тобто той гріх, який є в кожному, так, навіть маленьких дітях, він вперше проявляється. І як це буде розвиватись далі, багато в чому залежить від нас.
Тобто ми або ведемо дітей до Бога, або від Нього. Звичайно, що кінцевий результат залежить від Бога, від Його волі. Але ми, батьки, маємо конкретне завдання. Бог зробив нас відповідальними, як ми розкриємо характер Бога для наших дітей. Якщо ми неуважні до них, якщо ми зневажаємо їх, обманюємо, не дотримуємо слова, легковажимо їх почуттями, є несправедливими, то не лише вказуємо їм напрямок, якими їм самим бути, але й показуємо їм саме такого Бога. Оскільки батьки для дітей – це Бог, абсолютний авторитет, тому що діти повністю залежні від батьків, як і ми всі залежні від Бога. І тому, власним прикладом, авторитетом ми їх спрямовуємо в певному напрямку. Про те, як це робити, ми можемо прочитати до Колосян, 3 глава з 12 по 15 вірш. Послання до Колосян, 3 глава з 12 по 15 вірш. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Звичайно, що коли мова йде про дітей, особливо ті, в кого маленькі діти, добре знають, що теорія – це добре, але мають бути якісь практичні, конкретні ситуації, якісь практичні поради. Бо на практиці може бути все дуже красиво, а точніше, в теорії все красиво, а на практиці аби вижити. Я підготував декілька ось таких моїх думок з приводу цього. У мене маленькі діти, тому вони в першу чергу будуть стосуватися, звичайно, саме такого віку, дошкільного. Найперше – це власний приклад. Ми повинні подавати приклад поведінки, або приклад ставлення до якихось ситуацій, до інших людей, до Бога. Тобто діти, це найперше, вони сприймають саме таким чином інформацію. Ми можемо дуже багато що говорити, але коли ми робимо інше, то, по-перше, ми вчимо якраз ось такої подвійності дітей, а по-друге, вони ніколи не будуть виконувати те, що ми кажемо. До того ж, якщо ми своїм прикладом будемо їх вчити чогось того поганого, скажімо так, то це насіння, яке ми сіємо і яке проросте в житті, впродовж всього життя буде проростати наших дітей і буде передаватися вже їхнім дітям. А ми, в свою чергу, як батьки, теж будемо пожинати це у їхньому відношенні до нас.
По-друге, не забувайте про особливості розвитку дітей. Ми часто вимагаємо від дітей того, що вони просто не можуть ще дати. Наприклад, вчені говорять, що повністю увага дітей формується лише до 10 років, коли вони вже можуть в повній мірі утримувати і тривалий час утримувати увагу. Розвиток мозку, коли вже повністю він функціонально діє, відбувається до 20 років. Тобто те, що вимоги, які ми ставимо до дорослих, ми не можемо ставити до дітей. Вони просто фізіологічно не можуть відповідати таким уявленням. Не треба кричати на них, звинувачувати, погрожувати. Покажіть приклад, як керувати власними емоціями. Якраз часто ми від дітей це вимагаємо. Ми кажемо: заспокойся. Так, уявіть собі, що найдорожчі для вас люди на вас накричали. Наскільки швидко ви зможете заспокоїтися? Але ж це дорослі. Для дітей це ще важче. Дитина може бути втомлена, збуджена, схвильована. І потрібно дитині допомогти справитись з власними емоціями. Які б ми правильні речі не говорили, якщо ми говоримо їх з роздратуванням і гнівом, вони повністю нівелюються і все це перетворюється, якраз дає протилежний ефект. Обов'язково враховуйте особливості дитини. Вони можуть бути вродженими, можуть бути набутими, інколи непомітними з першого погляду. Зараз все частіше ставлять діагнози, такі, наприклад, як СДУГ, синдром дефіциту уваги і гіперактивність. Тобто, наприклад, мої батьки такого, мабуть, і не чули, і не знали. Але зараз це все частіше. Змінюється світ. Діти змінюються фізіологічно, навіть інтелектуально. Вони швидше розвиваються. Ми всі знаємо, що діти, які є зараз, вони зовсім інші, ніж були покоління назад. І все це впливає на нашу взаємодію з ними. Тобто там, де нам здається, що це погана поведінка, дитина не може себе інакше вести. Є такі розлади, наприклад, і теж вони доволі часто діагностуються як розлади сенсорного сприйняття. Наприклад, дитина не може їсти певну їжу через її фактуру, колір. Або, наприклад, вона може натикатись на якісь предмети, ми можемо казати, що вона якась незграбна. Тобто це особливості дітей, сучасних дітей. Їх раніше було дуже, це була велика рідкість, а зараз це все частіше зустрічається. Ставте реальні вимоги. Вимоги визначають наше ставлення. Інколи ми ставимось до дітей як до рабів або неповноцінних людей. От уявіть собі, щоб до вас ставились так, як ви інколи ми. Так, я це можу дозволити говорити, тому що я чудово розумію, про що я говорю. Я інколи ці речі помічаю в своєму ставленні до своїх дітей. І розумію, наскільки це небезпечно. Ми їх повністю обмежуємо, інколи погрожуємо. Якщо не зробиш оце, то тобі буде покарання. Ми намагаємося постійно контролювати. Ми не даємо їм те, що для них є найбажаніше. Це може бути сама проста річ.
Уявіть собі, що б ставилось до вас так. Питання ж не в тому, що це з метою виховання і так далі. Просто сама психологічна ситуація постійного тиску. Людина психологічна, тим більше дитина, вона з цим не може справитися. Рано чи пізно вона вибухне. І це відбувається. До того ж, ми часто ставимось до них як до дорослих, до того ще як до досконалих дорослих. Ми хочемо, щоб вони вмить заспокоювались, тамували гнів, все розуміли, запам'ятовували з першого, максимум з другого разу, були розуміючими і робили те, що їх просять, повністю в усьому корилися, всім жертвували і при цьому були вдячними, радісними і люблячими. Я задаю питання, я міг би це зробити так, як от очікую, що там мій Рома це зробить? Певно, що ні. При тому, що в дітей <clears throat> фізіологічно ще й немає здатності відповідати цим критеріям в повній мірі. Наше завдання якраз допомогти їм сформувати ці якості і поступово їх до цього привести. Інколи це аргументують тим, що батьки хочуть, щоб діти були кращими за них, але це так не працює, тому що батьки для дітей – це головний приклад для наслідування. Якщо діти вже хочуть стати кращими за батьків, то це вже вказує на те, що це вже своєрідна форма бунту і неприйняття своїх батьків. Тому ставтесь краще до батьків, до дітей, як би ви хотіли, щоб ставились до вас. З дітьми потрібно більше гратися. Коли ви повністю віддаєтеся грі, діти вірять вам, вони теж включаються. І гра це для дітей це відчуття безпеки і спосіб пізнання світу. Це найкращий спосіб взаємодії і спілкування з ними. І з грою можна досягнути набагато більше, ніж без гри. Коли ви доскладаєте багато нервів, зусиль для якихось буденних речей, чи щоб їх погодувати, чи щоб їх вдягнути. Це нерідко це буває проблемою. З грою це зробити набагато легше. Завжди шукайте рішення. Інколи вони бувають вимушені, компромісні, не завжди вдається зробити все якнайкраще і правильно. Але накричати на дитину – це не рішення. Тобто потрібно знайти якесь рішення хоча б тимчасово. Ми для своїх дітей є своєрідними тренажерами. Тобто, якщо ми будемо постійно їх подавляти, вони будуть два варіанти. Або вони будуть постійно бунтувати, і ця риса в них з'явиться на все життя, вони будуть з усіма сперечатися. Або ж вони будуть дуже покірними, будуть в усьому погоджуватись. Навіть їм скажуть робити щось нехороше, вони будуть це робити, бо їм звикли коритися. Тобто, в якійсь ситуації ми повинні бути стійкими, і дитина має розуміти, що вона підійшла до стіни і далі руху нема, смиритися, бути покірною. В якійсь ситуації, там, де можливий компроміс, ми повинні погодитися на варіант дитини. Правильно оцінюйте ситуацію. Дуже багато я всього говорю, так, але ті, хто мають малих дітей, то розуміють, що це все речі практичні, оскільки з цим ми стикаємося кожного дня.
Що означає правильно оцінювати ситуацію? Можна навести приклад. Дитина, наприклад, цілий день десь була з батьками в дорозі, вона втомилася, зайшли вони ввечері купити щось в магазині і все, вибух, істерика. Тобто, звичайно, що причина в тому, що дитина перевтомлена. Або дитину потрібно вкладати спати, їй дали щось солодкого. Цукор впливає і на дорослих, і на дітей, але на дітей це просто як алкоголь. Тобто, ну, знову ж таки, вони себе не контролюють. Мультики теж мають свій вплив. Тобто ці речі, якщо вони не в свій час і не в своєму місці або в великих об'ємах, то це те саме, що напоїти людину і потім сердитись на неї, що вона п'яна. Тобто дитина контролювати себе не може. Часто батьки це забувають, вони самі роблять неправильні дії, а потім дитина в цьому стає винна і ще й отримує якесь покарання. Щодо якраз покарань, скажу лише декілька слів, бо це тема, яка, певно, заслуговує окремого розгляду. Покарання не має відбуватись в роздратуванні, в гніві, злості, мстивості. Вона має вести до блага. І якщо це не так, то спочатку потрібно привести до ладу себе, заспокоїтись. Спокійна розмова з дитиною дасть набагато більше. Вона навіть може привести дитину до каяття в своєму вчинку. Тому, певно, буде правильно дати дитині шанс на це. Коли ви обоє в емоціях, коли істерика, коли якась суперечка, то з цього нічого хорошого не буде, нічого продуктивного, ніякого виховання, ніякої настанови. Можу навести приклад із свого життя. У мене, коли от такий тиск, якийсь тиск, він спричиняв не непокірність, а навпаки. Я зранку, як і більшість дітей, я не любив вставати в школу. І мій відчим, він якраз намагався, щоб все було так дуже чітко, дуже, дуже дисципліновано. Але коли я відчував ось цей тиск і цю вимогу до себе, я вже не спав, куди там вже було спати. І до того ж я сам розумів, що мені потрібно встигнути, я не хотів запізнюватися. Але саме от через те, що на мене тиснули, я все одно не вставав. Мені відкривали балкон, знімали з мене ковдру, лили на мене воду, били мене. Але я все одно не вставав, аж поки відчим уже на свою роботу не поспішаючи не йшов. Потім я схвачувався, бігом все збирався, бо я не хотів запізнюватися. Але чим більший тиск, тим більший спротив. Це працює, звичайно, не з усіма, але це часто так буває. Тобто, коли ми діємо ось так, ми можемо зробити зовсім протилежний ефект від того, що ми хочемо отримати. І, звичайно, про найголовніше, як на мене, це спілкування. У Другу світову війну було багато дітей, які залишились без батьків. Існували заклади, в яких поміщали цих дітей різного віку. І було помічено і зафіксовано науковцями, що малесенькі діти, особливо малесенькі діти, які мали все необхідне для життя, вони їх годували, за ними доглядали, лікували, вони знаходились в гарних умовах.
Але через те, що дітей було багато, а персоналу було дуже мало, то в персоналу просто банально навіть не вистачало часу, щоб цю дитинку взяти на руки, поносити її, поговорити з нею, просто приділити їй увагу. І так траплялось, що не були непоодинокі діти, випадки, коли діти хворіли, а деякі навіть помирали. Хоча вони мали все необхідне для свого життя. Вони мали їжу, за ними їх лікували і так далі. Просто бракувало ось цього спілкування, часу спільного проведеного. Тобто це, я подумаю, це стосується, звичайно, не тільки дітей, але дітей особливо. І на завершення цієї практичної частини я пропоную прочитати такі слова з Ефесян, 6 глава, 4 вірш. Послання до Ефесян, 6 глава, 4 вірш. А й ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх у послусі і напоумленні Господньому. І є в мене теж така рекомендація з свого досвіду, тому що багато речей, які розумієш уже тоді, коли вони відбулися, і можеш хоча б якось сказати тим, в кого це не відбулося ще. Порада тим, хто лише стане в майбутньому батьками. Порада одна – готуйтеся. Приготуватись до цього неможливо, але треба готуватися. Готуватись фізично, морально, психологічно. Тоді вам буде легше, якщо ви будете хоча б навіть фізично готові до якихось випробувань. Але найголовніше – це духовно готуватися. Тому що батьківство може стати випробуванням вашого християнства. І ось цей екзамен він буде стосуватись таких головних предметів, як жертва і служіння. І висновки наші щодо сьогоднішньої розмови. Діти не власність батьків, вони власність Бога. Ми лише служителі, щоб виховати, сформувати і спрямувати дитину до її справжнього Творця. І найголовніший спосіб для цього – це власний приклад. Бувають різні батьки, бувають різні діти, але незмінним лишається ось це завдання батьків привести, зробити все можливе від них, в силу їхніх можливостей, в силу їхніх обставин, щоб привести дітей до Господа. Бувають випадки, є діти особливі, так, з особливими потребами. І тоді єдиним інструментом стає, наприклад, дотик або слово. Тобто, але обмежені можливості батьків для того, щоб виконати це завдання. Але все одно це завдання лишається – вести наших дітей до Христа. І хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимось зараз, помолимось за діток, помолимось за недільну школу, помолимось за те, щоб ми були гарними батьками. Давайте помолимось групками по двоє-троє, і я потім завершу.
Дякую за кожен, всіх дітей, які в нашій церкві, благослови, щоб вони приходили до Тебе, щоб вони освячувалися і під Твоїм покровом Ісуса Христа.
Народу України, держави України і святами України. Мир, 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 мир. Президента України, мир України, мир нашій родині, сім'ї, мир в наші серця. І як слово Твоє говорить, мир Божий, який перевищить всякого розуму, хай збережеться в серцях наших. А тобі слава, слава Отцю, Святому Духу, Отцю, Сину, Святому Духу.
Отче Небесний, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти робиш нас батьками, Господь, за те, що Ти даєш нам можливість служити Тобі таким чином. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це. І ми просимо, щоб Ти благословив нас як батьків, Господи, щоб Ти допоміг нам слідувати Твоєму шляху, приводити діток на цей шлях, Господи, щоб ми своїми вчинками не віддаляли їх від Тебе, а навпаки наближували, Господи, щоб ми в наших сім'ях дали гарний фундамент, гарний початок для їхнього життя майбутнього, Господи, для їхнього спасіння, для їхнього перебування в Тобі, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти оберігав і захищав наших діток, оберігав і захищав діток у всьому світі, Господи, беріг їх в момент небезпеки, Господи, віддалив від них нехороших людей, Господи. Ми просимо Твого захисту, Твоєї милості, Господи, Твоєї любові. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в нашій церкві є недільна школа. Ми просимо, щоб Ти благословив вчителів, Господи, щоб вони дав їм можливість передати все те необхідне, що потрібно вкласти в дитячі серця, Господи. Ми просимо Твого благословіння на наше зібрання в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.